Придбання житла для військових двадцять мільйонів двісті одна тисяча сімсот тридцять чотири гривні двадцять шість копійок. Також субвенція на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни для нашого ветеранського простору на суму тридцять тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень. Відповідно, на аналогічну суму ми збільшуємо видаткову частину, зокрема по різних головних розпорядниках. Для прикладу, збільшити видатки загального фонду на суму дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень, з яких по головному розпоряднику департаменту освіти для П Т У Вище професійне училище одинадцять, це мається на увазі цих шістдесят чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони є, в них в закладі є осередок по з-, е, предмету захисту вітчизни і педакадемія, е, там е, і студенти проходять ці навчання. Відповідно, передбачають нам субвенцію для оплати цих робіт для П Т У одинадцять. Ми це по видатковій частині передбачаємо. Також по головному розпоряднику коштів на тридцять тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень це є субвенція для ветеранського простору. Наступне збільшення видатків спеціального фонду головного розпорядника управління праці соціального захисту по двох позиціях. Перше — це дитячий будинок сімейного типу сім мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок і придбання житла для військових двадцять мільйонів двісті одна тисяча сімсот тридцять чотири гривень двадцять шість копійок. Це те, що стосується додатково по трансфертах. Крім цього, є пропозиції від головних розпорядників коштів по перерозподілу. Зокрема, Департамент освіти і науки звернувся з питанням здійснити перерозподіл, зокрема збільшити призначення для спеціалізованої школи нашої номер тридцять два на суму чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень на оплату послуг по заміні кабелів системи протипожежного захисту. За рахунок економії в межах своїх призначень по коду двадцять два сорок за рахунок медичних оглядів. Крім цього, є пропозиція збільшити призначення для Пироговецького ліцею на суму десять тисяч двісті сорок три гривні на придбання амортизаторів для шкільного автобусу за рахунок зменшення на аналогічну суму призначень, передбачень на закупівлю паливно-мастильних матеріалів в межах кошторису даного ліцею. І дошкільна освіта, є два звернення, є заклад номер сорок п'ять Ялинка, просять збільшити на дев'ять тисяч двісті тридцять гривень на оплату послуг по ремонту принтера, проведення регенерації, відновлення та заправку картриджів за рахунок економії по відповідному коду, аналогічному коду, які передбачались на медичні огляди.
І е, дошкільний заклад номер двадцять п'ять Калинівка просить двадцять, е, збільшити двадцять одну тисячу п'ятсот десять гривень двадцять копійок на придбання металопластикових дверей за рахунок економії призначень на закупівлю фільтрів для системи осмосу в межах кошторисів даних закладів. Крім цього, управління праці і соціального захисту звернулося, просить збільшити на тридцять тисяч гривень на оплату послуг налаштування та відновлення баз даних та зменшити на відповідну суму економію по теплопостачанню. Можливо, чули, знаєте, була хакерська атака, найбільше постраждало управління праці, їхні бази, тому якби зараз посилюють захист. Управління транспорту зв'язку просить збільшити призначення на шість тисяч дев'ятсот шістдесят гривень на придбання та встановлення антивірусного програмного забезпечення за рахунок економії по коду двадцять два сорок в межах свого кошторису. І виконавчий комітет Хмельницької міської ради звернувся з пропозицією перерозподілу призначень. У нас була економія коштів по передбачених на облаштування інклюзивного простору в нашому ветеранському центрі. І вони просять суму цієї економії в обсязі сто п'ять тисяч вісімсот двадцять гривень переспрямувати на придбання пального для автомобіля, взяли вже водія, тому що не було у нього у них водія. І просять так само для трьох обігрівачів інфрачервоних. Такі якби основні зміни. Ну і фінансове управління просить з тепла економії на електроенергію. Нам трошки не вистачає дев'ять тисяч перерозподілити в межах загального кошту.
Колеги, є запитання? Ставлю на голосування.
Так, дякую.
Всі за.
Дякую. По суті, да, завершуємо вже двадцять п'ятий, то ми до...
Сергій Миколаївич. А в мене таке питання по фінансуванню генераторів на навчальний заклад. Щось таке у нас було, не було, були може запити.
Ну, е, е, на, при...
Бо є проблема з цим.
да, на придбання генераторів запитів не було. Тому що ми їх придбавали ще раніше. Два роки назад, три роки назад. Багато передали нам е, міста побратими, навіть ще
Міста побратими.